Так, всім привіт! На сьогодні ми запланували бичків перевезти. Попробуємо нашим прицепом Global Agro і отакі борти нарощені, глянемо, як воно у нас вийде. Там в коментар- коментарях порадили, як би щоб верха накрити брезентом, щоб не відстрибувало. Того, що попередньо ми прив'язували, все одно на місці там одв'язався, то пробував перестрибнути. То глянемо, якщо будуть якісь проблеми, то хто там писав, буде нам допомагати ловити їх по селі. Ну що, думаємо, можливо, все добре у нас вийде. Тут зробив такого невеличкого щита, щоб їх там є менше, більше, щоб так не дуже брати на пупа. Тут, знаєте, одне з двох, або все добре буде, ми просто загрузимо, там вони повистрибують, або, можливо, які невеличкі нюанси будуть, щоб їх перевозити. А взагалі так є техніка, така, яка спеціальна для перевозки. А в нашому випадку треба, щоб до чогось дойти, то треба через щось пройти. То нічого, минулого року в'язали, а в цьому році вже <laughs> хай не такий спецприцеп, але вже прицепчик є. Зараз відкинемо цю ляду.
Коля, і водили, і запотребу.
А ну так, до речі, там, де водили, то якось так саме більше мені сподобалось. Отак. Тоді ми першим ділом далі вже зараз брезента зав'яжемо, прив'яжемо його, щоб не повистрибували б вони. Я там думав, дошки наростить, отут поробити такі кріплення на оці болти, такі уголка, в одну сторону зарізати і тоді, щоб наверх поставити, щоб якісь там дві десятки кинуть. Але так, бачу, трохи більше роботи, попробуємо так. Таким лінивим методом. Йдемо до бичків заглянемо. З палкою зайду. От і все, з речами на вихід. Це таки, знаєте, для їх буде як відпочинок після цього. Бо тут вже їх вісім штук, то місця так не дуже багато. Вже їм трохи тіснувато. І, можливо, гною вже є з пів метра. Отако, як мізинчики два штуки, то я їх і так погрузив би. А цей то вже буде більше. Ми його купляли, нашого рижого сімдесят кілограм був, то вже трохи поправився. Нічого, попробуємо. Зараз якраз хлопці є вдома, то будемо всі разом загружати. Був би трошки вище, то вже викидав би гній, а так, бачите, ще перетерпіли нічого. Отакі справи. А тоді підвеземо, підвеземо оцю, я думаю, слідуючим рейсом. Перш бичків завеземо, щоб глянути, чи все добре, вони вже будуть на місці. А тоді будемо цей їхній такий стіл перевозити. Можливо, возом він такий довший. Удома то, в принципі, непогано так з бичками. Тут є гранулу зразу, я охолоджувач, вона охолонула. А тоді беремо, просто набираємо прямо із охолоджувача її отак.
Лоп. І такий обід поданий. Ну нічого, наберемо пару мішків туди перевеземо. Та і все. І далі буде ще така у нас невеличка проблема, того що ми нашого дружка, там червоного бичка, вже його якби відлучили від молока, йому не, не давали нічого, коли купили після господарів. А тепер йому немає, по-перше, соски, немає місця. То хто знає, Леся каже, може, можливо, він ніколи корови не ссав, то що йому зразу поїли з відра, можливо, він не буде знати, буде собі окремо ходити і все. Подивимось, якщо буде якийсь такий грандіозний кіпіш, то, можливо, окремо йому просто відро будемо розводити без соски, замінника попоїмо ще трошки.
За компанію.
Ну.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми в першу чергу накриємо брезентом прицепа, бо всередині місця то їм вистачить, але ж думаємо, щоб часом через верх не повистрибували, бо в ногах такі вони високі.
А вони повистрибують.
Можуть повистрибувати, бо наш дружок там вже як у хліві одв'язався, то трошки вискакував.
Ну.
То ми ще тут думаємо, вирішуємо, як нам краще, чи по одному запускати їх, чи всі разом. Давай, мабуть, кажу Колі, по одному, бо як почнуть тут бігати, то і там не будемо тримати, і, і тут не втримаємо, чи що?
Я думаю, навпаки, один буде боятися, так всі разом вони будуть бігати.
А один буде боятися, ну давай будемо пробувати всі разом. А там вже побачимо, якщо що, то заженемо назад і будемо вже по одному випускати. Вже тут Коля їм намостив,
Я їх скутером перевезу.
скутером перевозиш. Можливо, будуть і виходити так.
Не вставай на те.
То ні, я не стою, я тут, може, подержу брезента.
Воно трошки слабенько зроблено.
Слабо зроблене, ну воно зроблено для бичків малих.
Угу.
Ти теж сходив, то я кажу, що так помалу, щоб часом не поламалось.
Воно буде матлахать, будуть боятися, може.
Будуть боятися, то може навпаки будуть бачити, що зверху криша.
А ну сюди.
В минулому році ми перевозили як маленькі, то автомобільним прицепчиком Коля зв'язував, а більше хто переводили, то, мабуть, прицепчиком мені більше Коля подобається, ніж вести.
Щось мені цей брезент не дуже до вподоби.
Брезент щось так, що ворушиться, будуть боятися.
Угу.
Головне, щоб не повтікали через верх. А може вони будуть гарненько стоять, як дружок.
Я до їх залізу буду їхати.
Будеш їхати з ними?
Да.
Дружок спочатку не хотів, щоб відходили від його, а вже не хоче, <laughs> щоб і підходили, і гладили. Щось він там, щось їм не сподобалось самому. Ну, сьогодні привеземо йому компанію. Побачимо, як, <laughs> що буде робити.
Воно й для бичків краще, що хлів більше, а не такий.
Хлів великий, там буде їм добре. Будуть всі разом рости. Я вже кажу до Колі, якось негарно буде, цих будемо поїть, а дружок не будемо йому давати, то вже кажу, давай вже йому будемо щось там наколотим трошки. Ну так, присмачить. Може, вже йому таку цілу порцію сухого молока не треба, чи треба?
Ну, може, як давайте вже нормально, давай.
А давай то нормально. Ну вже ж кажу, вже що ж будемо його обіжати одного. Тоже теплого поп'є за компанію.
Зараз спробуємо, що у нас вийде. Все добре, я думаю, було, бо то тільки що вітер так брезента шмагає. То вони, можливо, будуть стрибати, злякуватися, перелякуватися. Так, Ярик, ти зараз якось поки що знизу побудеш, я якось першого вижену, і ти будеш, може, держати їх, щоб там вони не виходили б з Кирилом. Що там, Кирил? Будеш допомагати?
Да.
Так, ладно. Ні, поки будьте знизу там.
А палку дай їм.
Ні, вони так можуть ще, хлопці можуть і без палки впоратися з бичками. Вони, вони в нас. Так, давай, ну, виходь. Ну. Так, Кирилко, стой, держи його, держи. А ти зразу хочеш знати його? То... Ні, ти посой тут около мами стань за мамою зараз поки.
Угу.
Вони думають, фу, як напи- напилили. Думають, може, що пить там є їм. Так, ладно, пішли, біляш. Копія біляша. Стой, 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 стой. Опа, Ярик. А тепер виходь, ну. Але так трохи опасно буде, мабуть, тобі тут стоять.
Може, хай палкою помахай.
О, в принципі, в принципі, нормально. А ні, трохи лякається, бачите, я казав, що може бути таке.
Найда.
Колеса.
Кирил,
Кирило, обережно там.
вже вони не, не такі маленькі, як раніше. Ти помалу коли ходи.
Да, стой тут. Кирило, побіжимо до Ярика. Зараз ми всі разом попробуємо. Тут поворуши. Все, все, Кирил, не спіши, Кирил, не спіши. Ярик, посовайся, посовайся.
Виходить.
Виходить так? Ярик, до охолоджувача заводи. Ні, так не буде видно.
Червоне не виходить.
Зараз запустимо, хлопці.
Вітер брезента ворушить, і вони не хочуть.
Ну. Все. Захопай.
Святик!
Все.
Святик,
Так.
Червоного.
Руслан, треба, щоб держати. Кирил, ти стой з брезентом не спіши.
Ярик, держи його, і палку треба було б Ярику дати. Чи дубчика.
А може не завалить?
А то, а то зо мною.
Зараз тато буде водити. Ярик, старайся держати його, або, може, граблі, які великі. О. Ярик, махай, махай їм, щоб вони отако не підходили.
Зараз, зараз. Кирило, заганяй.
Ярик, махай, так, так, так.
Так, ага.
Оп.
Є.
Може, як буде там більше, то вони не будуть так, отак махай. Отак держи.
О, чудово.
О.
Іди ще йди. Так. А ти підганяєш вже?
Отак, так, так.
Така є.
Кирил, ти ще, мабуть, не зможеш його. Отак, отак ще, о, так. Ярик, держи, головне там держи їх. Ти <laughs> махай крепко.
Така є, Вітя.
Кирило.
О. Отак, Ярик, нехай, молодець. Вони ще так не виходили, то вони не, не знають, що ж їм робити. Ось ще, <clears throat> Ярик, крепше кри... Отако, отак. Нічого, нічого. О. Давай, давай, о, о. Самого маленького мізинчика. Ху, виходь, виходь, скорей, синок. Фу, щось так швидко. <laughs> А я вже думала, попоносиш. Так. Ну, думаю, через верх не вистрибнуть, там, здається, так тісно прикрили його.
Молодці, так? Помалу все пішки.
Що, один поламав самий останній, самий менший. Проскочив, нічого, потім. Зараз будемо пробувати вже запускати.
Можливо, вдало навіть вийшло.
Можливо, вийшло вдало, <laughs> каже Коля, да? Якщо по дорозі не повистрибували і не погубили, то вже нормально.
Так, все, быстренько заїжджаю зараз.
Кирил, вже він до рук не йде.
О, я боюсь, вийду, зараз до прицепа їх візьму.
Ага. Вже став підходить, думаю, що таке привезли? Пожди, Коля, відкривається брезент. Зараз будемо пробувати випускати. З собою щита не взяли, бо він не вмістився в прицеп. Багато місця займає. Треба, щоб не було і соломи, і бичків.
Щоб ніхто не збив всі палочки.
Щоб ніхто палочку не збив. Може, вони пострибають?
То я так хотів.
То я теж так хочу, щоб вони пострибали самі.
Коли в хліві, то там стрибають.
Коли в хліві, то стрибають і по вулиці також на дворі. І зайдуть, куди їм треба, де, здається, не вміщаються, то позаходять. А може взяти подганять їх? Ні, ззаду.
Подумаю, що то можна таке.
Вони ж і хочуть, бачиш, як підходять. Ой, і ти до їх ідеш. Бачать, що бичок, ти хочуть посходити.
Я бачу, і великі бички так стрибають і нічого.
І великі стрибають, і вони і по хліві, і по вулиці. Тут їм буде багато місця. О! Зараз вони всі по одному, вони ж один за другим. Так.
Напишуть на нас, що ми знущаємося.
Що ми знущаємося? Ні, ми наоборот їх шкодуємо. Хочемо, щоб тут вже більший хлів, щоб могли б і побігати. То вдома, то там тісно вже, а ще як зараз потепліло, то взагалі там жара. О! Ноги б їх довгі. Я думала, щоб часом по дорозі не повистрибували. Да й так ми й накрили верх.
Ще один остався.
Ще один, а я думала, вже всі.
Ні, ні. Зараз що, той поборю.
Коля, Коль, щоб не вийшов. Вже останній стрибнув. Після одного заспокоїлися, тут <laughs> знов те саме.
Оце я розумію, є де пройтись їм.
Отут їм буде добре ходити. А видно, що червоний так окремо, що то вони вже як разом в хліві привикли.
Да-да.
Нічого, подружаться вони. Поки приїхали, то їсти захотіли. Все, дякувати Богу, що вийшло, як Коля казав, або буде добре, або буде щось там недобре по дорозі. То гарно вийшло їх привезти.
Так у нас це все діло пройшло, в принципі, ще непогано. Там трохи погрузить було так, не дуже, не дуже вони хотіли. А далі нормально. Тут пострибали самі, тому що я бачу, як великі бички так буває, що якби заганяють і виганяють так само їх, уміють. А думаю, маленькі вони там легше ще. Те по вулиці, як почнуть стрибати, то можуть і прицепа перестрибнути, як кенгуру. А тут далі вже дружок розбереться, він тут за старшого вже. Але все одно так краще, коли такий більший об'єм повітря і такий хлів більший. Там бачили, я ставав якраз головою доставав до стелі вже, а тут Є висота нормально. А далі, можливо, який тиждень другий, будемо потроху випускати їх на пашу, щоб паслися б. Вони по, по дворі вже траву щипали, то вже знають, що з нею робити.
Вже можна і двері не закривати, отакий літній варіант. І буде і сонечко попадати, і провітрювання гарно. Не те, що там
Закриємо тако.
закриємо.
Ну що, заморилися?
Вже вони сіно знайшли, гранулу зараз вони теж почують, бо все там ходять. Ще не ж оглядають хліва, ще на перший раз, що ж їм? Треба ж позаглядати по всіх сторонах.
Нарешті, знаєш, ми все.
Все настроювались, то морози, то, то сніг, то холодно, то жарко.
То холодно, то жарко.
Ні, вже як жарко, то вже точно. Вже так в хліві було їм, що і дійсно жарко. Ходять, заглядають на новому місці. Вже сьогодні ми їх попоїмо тут. Вже нарешті ми їх сюди перевезли. Вдома у нас залишився тільки один великий бичок. То вже буде вся робота тут чекати. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!